Вітаю, народ! У нас прийшов місяць лютий, а значить, до нас приїхала лютнева лавка від Blizzard. Що нас тут буде чекати? Зараз подивимося, але спочатку хочу показати вам свою зміюку. Дивіться, яка гарнюня. Так, такий, бачите, такий ось змій. Всіх з новим китайським роком змія. Такий маунт можна отримати, да? Ось, також можна зараз купити таку ж змію, але дерев'яну. Ось, а в мене вона не дерев'яна, вона ось така ось красива. Так, ну, коротше, пішли до лавки. Що тут на зміїв дивитися, да?
I do not have a target.
Так, біжимо до лавки. Нас, як завжди, тут чекає ці вендори, да? Підходимо, тут хтось мені перекрив трохи.
Ah, been waiting for you.
Так, що у нас тут цього місяця? Дивіться. По-перше, ось такий трансмог, да? Можна купити окремо, можна купити весь наряд. Ну, не знаю, це на якогось, не знаю, монаха може бути, да, таке. Місячні такі ці. І бачите, щось схоже на острів Грома, да, ось такі морди. Так, це такі ось пети, це Red Panda, я так розумію. Але вона, ну, є така ось не зовсім red, зелена якась. Так, ну і далі тут купа різноманітних трансмогів на зброю. Зараз я швиденько її просто пролистаю. Дивіться, така ось. Ну, бачите, тема могу, да, тема Пандарі. Це такий натяк, що, можливо, скоро нас очікує Пандарія. Ось дивіться, тут ось якась. Ну, це на спину. Ці, бачите, теж як голова дракона, да? Ну, такий ось капюшон, він, здається, був і минулого місяця. Так, і тут різні ще ось такі ось, бачите, плащі, накидки. Так, до речі, на свято закоханих, да, тут також тема присутня. Ви бачите, тут всякі трансмоги, там, да, тут одяг, переважно різноманітний одяг. З цікавого, що мені особисто сподобалось, це ось така ось віник, да, мітла Гаррі Поттер. <laughs> Не знаю, чия вона. Ну, називається там Silver Moon, да, мітла. Дивіться, оця мітла, вона придбається як транспорт, да, літаючий. В ній є можливість літати, як і на драконах, там пришвидшення і все. Я її, бачите, ну, вже придбав. Да. Вона того варта.
Коштує, здається, 650, чи ні, 600, рівно 600 вона коштує, вибачаю, 600 оцих жетончиків. Минулого місяця я нічого не придбав, там дали багато трансмогу, всякі там, ну, оці в стилі гоблінів, да, в стилі шахтарів. Ось, тут може також щось, якийсь трансмог отримує. Ще з цікавого транспорту, щоб я, ну, придивився, да? Наприклад, ну, це не транспорт, це <laughs> трансмог. Це, ну, можливо, на РТ, да, таке піде, я не знаю, я таке, ну, собі не ставлю. Ось що цікаве, це лисиця. Оця лисиця кохання, да, її так називемо. Вона як звичайна лисиця, ну, але рожева, да, і з сердечками. Ну, коротше, ви зрозуміли, така в стилі свята, да. Тут ще є такий ось лук цього Купідона, я так розумію, таке, бачите, серце. Є ще ось таке серце, це бантик, ну, типу, на спину одягається, да? Є ще ось таке, це як, <laughs> ну, можливо, для мага, да, піде, не знаю, для жреця, можливо, да, тут такі посохи, да. Ось, ну і ще ось такий ось віночок на руку, ну, не знаю, коротше, може, хай буде, да, може бути, да. Так, ну, все, да, з цього, що я хотів сказати, це... Да, до речі, дивіться, цікаво, ось у просвітлених дренеїв, да, може хто не звертав уваги, теж багато татуювань, бачите, такі ось. Але це не чорні татухи, да, звісно, тату світле, да, такі вони світлі. Ну, на світлому погано видно, але якщо шкіра була більш темна, да, то дуже треба, до речі, зробити більш темну шкіру, щоб було, ну, трохи видніше. І оці всі татухи, оці всі, да, вони всі скриті під одягом. Ну, ось, наприклад, да, дивіться. Тут трохи, трохи, ледь-ледь виглядає ось на руках лише і все. Ну і десь тут, може, трохи, ну і то, да, все скрите, бачите, не спина, не руки. Питання, да, до розробників, чому? Чому ви не зробите якісь, не знаю, короткі рукава, да, якісь перчатки, які ось тут, да, отак закривають, тут було видно, да, або там на тілі багато татух, да, які там підсвітлюються. Ну це, знаєте, це з тієї ж серії, що і для мисливців на демонів, да, у них купа татуювань по всьому тілу, але у них вся броня закриває все, майже все перекриває, і сенсу від тих татух, ну, відверто кажучи, не дуже, да, багато. Хоча у них тату скверни, да, зелені такі. Ну, все одно, да, тобто вони є, і чому їх не видно, це вже питання.
Ось така у нас лавка лютнева. Я думаю, на цьому можна огляд і закінчувати. Дивіться самі, що брати, що вибирати. Я раджу придивитися до транспорту. Ось оця, ще раз показую, ця мітла, вона дуже непогана. І моделька в неї нормальна, і анімація, і взагалі вона така, знаєте, ну, бачите, без всяких там, ну, тобто, нормальна. Тобто вона ось зайде кому завгодно, особливо на різні там івенти, да, хеллоуіни, та і ось зараз політати, да, кому там не випадає ця ракета кохання, як це вона там X50, не знаю, називається, не пам'ятаю вже повністю назву, то можна ось таку ось взяти мітлу і ганяти собі цього типу Гаррі Поттера, да? <laughs> Все, всім дякую за перегляди. Нагадую, що ви були на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Було б непогано, якби ви підписалися, поставили дзвоник, щоб отримувати вчасно нові відео. Все, бувайте!